Всім привіт! От випробував поза кадром <clears throat> свого, свого помічника культиватор Кентавр МК тридцять один шість Т. От його тут характеристики написані. От що можу сказати? Мені сподобалось. Файна річ. Правда, немає кому знімати, то все зняти відео, як воно працює. Ну, зараз спробую поставити відео і камеру, вірніше, і зняти відео. Так. Вже Траву лишається. Де? <laughs> Все повидирало. Я просто перед тим ішов, газу багато не давав, так.
Ура. Ну, це нам вже воно ще не вкатане.
Ще треба обкатати, так.
Так, і то не можу вантажити повністю.
Ну, ну, так, так. Баба хотіла, щоб воно вже повидирало і повикидало відразу.
Не треба. Великі оберти, то воно буде рвати.
Часу, незручності. А цим культиватором я задоволений, файно він працює, перемелює. Добре. Супер, мені сподобалось. Так що, в принципі, як мотосапу можу е- рекомендувати такий культиватор Кентавр МК тридцять один дріб шість Т. От ще раз його тут є дані цього мотокультиватора. Працює добре. Я задоволений, ще раз кажу, його роботою. На жаль, не було в мене можливості зняти під час роботи, бо я не маю оператора, щоб хтось зі сторони міг зняти нормальне відео. Ну а от результат роботи можна от подивитися, є супер. Суперовий результат для таких от на грядки, десь міжряддя. Це незамінна річ. Ну, от такий мій відгук. І, в принципі, можу сказати, що десь моя оцінка з, е, на сьогоднішній день п'ять балів з п'яти балів цьому культиватору. Не знаю тільки от хто користується такими культиваторами, е, є питання, чи треба заточувати фрези, бо вони тут, в принципі, вже якби само заточилися, от фарба вже зійшла, і тут ніби якби він вже трошки заточений, якби якісь, як ніби самозаточувальні, чи що вони. Зараз треба почистити, то все. Вон, трави повиривав тут багато. Ну, ще раз кажу, я культиватором задоволений. Як буде далі його робота, подивимось. Ну, але на сьогодні перший раз, перший день випробування він витримав на відмінно. Дякую за перегляд. Всім мирного неба, хороших успіхів в справах, відмінних результатів, гарних врожаїв і всього самого найкращого. До побачення.